Привіт, я Stuut, і це гайд на безодню оновлення 3.7. В цьому відео я розповім про механіки ворогів, а також позиціонку. На цю безодню вилилось доволі багато хейту, тож давайте розберемося, що тут відбулося. В 12-1-1 нам додали аж 4 хвилі супротивників. При старті я рекомендую відбігти одразу назад та встати так, як показано на відео, щоб квітки телепортнулись між вами і стінкою. Квітки дуже легко розштовхуються, і стінка вас вбереже від цього. Я назвав це хвилями, бо вороги спавняться в лінію по 3, але це не зовсім хвилі. Якщо ви вб'єте одного ворога, то через невеличкий проміжок часу заспавниться наступний. Він не буде чекати, поки ви вб'єте минулу хвилю. Тож я рекомендую вбивати хвилі плюс-мінус одночасно. Після першої хвилі заспавняться ще 3 квітки. Вони цього разу будуть трошечки ближче минулої хвилі, тож я рекомендую приткнутися до стінки, щоб точно всі телепортнулись. Після них з'явиться три маленьких матриці. Треба від крайньої відбігти вбік і трішки почекати. Далі з'являться ще три матриці, і принцип там такий самий. Якщо у вас є стяжка, то можна в принципі не бігати, не займатися цим всім, але то вже як вам зручно. Також, якщо ви не встигли вбити матрицю до того, як вона війшла в невидимість, треба дати по ній електро плюс дендро реакцію, і тоді вона з неї вийде одразу. Друга половина 12.1 нас зустрічає гідро і кріо магами безодні. Я біжу наліво, направо чи назад, щоб маги тепнулись в одне місце і їх легше було бити. Також менше треба буде бігти до вісників у наступній хвилі. Це буде два кріо по боках і один гідро позаду. Коли в них залишиться менше 20% ХП, вони накладуть на себе щит відповідної стихії. Краще всього кріо щит знімає піроелемент. Далі йде електро і найгірше анемо і гео. Інші елементи ніяк на цей щит не впливають. Також кріоатаки вісника викликають у вас проблеми з витривалістю, тож будьте обережні. В свою чергу гідрощит вісника дуже вразливий до дендроелемента, добре знімається кріоелементом, а от анемо, дендро, електро і піро показують себе не дуже добре. Посилання на сайт, де я взяв ці таблички, я залишив в описі. Також, якщо ви хочете глибше розібратись в теорії елементів, то рекомендую подивитися відео Envy про юніти. Також важливо зазначити, що деякі атаки гідровісника збільшать відкат ваших навичок на 6 секунд, тож краще під них не попадатись. Ну і очевидно, гідро плюс кріоелементи дають по вам заморозку. З цього всього можна зробити висновок, що краще все ж таки мати піро персонажа, також не завадить анемо персонаж, що буде роздавати кріоелемент на гідрощит вісника.
У першій половині 12.2 нас зустрічає півник. Варто зазначити, що він має 80% дендросупротиву, отже будьте обережні з командами, які спираються на дендродамаг. Під ХП боса буде шкала. Якщо бити його електро, то вона буде заповнюватись, якщо піро, то спадати. При заповненні шкали курка перейде у активований стан, зробить одну зі своїх спецатак і впаде десь на 15 секунд, втративши 25% своїх резистів. До речі, якщо у вас часу обмаль і ви бачите цю атаку, то краще одразу рестартити, бо вона займає дуже багато часу. Якщо курку бити піро, то вона перейде у підпалений стан, в якому здійснить атаку, яка розкидає 3 дендрозгустки. Якщо за 3 секунди їх не зламати піро, гідро чи електростатусом, то з них вийдуть 3 гриби в підпаленому стані. Так то більше сказати про цього боса і нічого. Ось у другій половині на нас чекає ще те чудо хойоверсної інженерії. Маніфестація гнома в безодні і в світі трохи відрізняються. Тут вона рухається і б'є трохи частіше, що завдає низку проблем. Вона часто втікає від наших прокастів, а також скамить на домір енергії. Проблема в тому, що її рухи і атаки не мають якоїсь послідовності, вони рандомні. Єдине, що я можу сказати, що якщо маніфестація довго стоїть далеко від центру, то вона туди телепортнеться. Також я помітив, що після цієї клітки вона часто телепортується в центр, після чого стоїть трохи на місці. З нею добре впораються всілякі гіперблуми, персонажі з великою дальністю атаки, такі як Скарамуш і Йоймія, а також команди, в яких дамаг зосереджений в короткому проміжку часу, що дозволяє роздамажити її до того, як вона кудись звалить. У першій половині 12.3 знаходяться дві хвилі по два звіра – дендро і гідро. З минулої безодні тактика не змінилась, я все ще раджу бігти спочатку до гідрокрокодила, так як він майже за вами не буде бігати, а дендро буде. Таким чином, більшість часу вони будуть плюс-мінус згруповані. Звірі мають 40% спротиву до всіх елементів, а також 70% до свого. Отже, сети і навички, що його зрізають, будуть дуже корисні. Через деякий час звіри виконують кристалик. Його можна зламати шістьма елементальними атаками або однією атакою того ж елементу, що і звір. Після цього звір втратить спротив до всіх елементів, а також якщо його вдарити, він впаде на землю. 12.3.2. У відкритому світі Баптист починає з розкидування кристаликів. В безодні же він цю фазу пропускає і переходить до накладання на себе щитів у такій послідовності: кріо, гідро, піро. Електрощита, на відміну від відкритого світу, в нього немає. На табличці ви можете побачити, які щити якими елементами краще всього знімати. Якщо для якогось щита у вас немає оптимальної стихії, то це не проблема, так як міцність самого щита не така й велика, особливо в порівнянні з вісниками з 12.1. Після кожного щитів буде невеличке вікно для дамагу.
Намагайтеся, щоб пік наносимої вами шкоди припадав саме на цей момент. Наприклад, ви можете зняти більшу частину щита, потім протиснути кнопку саппортів так, щоб його добити і бути вже готовим вносити основний damage по самому баптисту. ХП в самого баптиста, до речі, не так і багато, основна його живучість лежить у постійному накладанні щитів. І, до речі, будьте обережні з цими гідрокульками, бо вони мене вибісили, бо задоджити їх нормально, стоячи впритик, майже неможливо. Ну, що я можу сказати, відео вийшло коротким, бо якихось прям лайфхаків, як пройти цю безодню, нема. Треба підібрати правильно елементи і якось не померти на вісниках у 12-1 і тваринках у 12-3. У багатьох це викликало труднощі, тож якщо ви ще це не проходили, то бажаю вам удачі, вона тут знадобиться. На цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть коментарі про свої успіхи і як вам взагалі ця безодня. Бувайте і до зв'язку! І якось не померти на вісниках у 12-1 і тваринках на 12-4. Що?